Вітаю всіх! Ми розпочинаємо наш традиційний конкурс розв'язування задач для других та третіх розрядів. Він триватиме з 22 грудня сьогоднішнього дня по 30 грудня. Всім бажаю перемоги. Починаємо конкурс із мат в один хід для того, щоб відбулася розминка. Так, за розв'язання даної задачі можна отримати 1 бал. От і перша задача, тут потрібно поставити мат в один хід. Бачите, багато фігур. От, я думаю, що всі з цим справитися. Друге завдання — мат в один хід. Також потрібно поставити. От, і записати. Наступний етап — це мат два хода. За повний розвиток можна отримати 2 бали. Пам'ятайте, що ви можете відразу відправляти на початку відео є, куди відправляти на будь-який з месенджерів або на електронну пошту. Можете відразу одну задачу, дві, або відразу всі завдання можна виконати і відправити. Мат два хода, от, і записати перший хід за білих, потім декілька варіантів за чорних. Якщо ви не справитесь з першого разу, не переживайте, ви можете ще раз відсилати, тільки вже на наступний раз дану задачу буде на 0,25 бала буде менше. Таких задач буде 3. От, друга задача. Так, і третє завдання. Тобто три задачі, мат два ходи. Максимальна кількість балів за три завдання буде 6 балів. Ну, бачите, це такий був середній рівень, а зараз для тих, хто вже має більш високий рівень, це вже далі, це вже мат в три ходи. От задача, за розв'язання даної задачі ми можемо отримати максимально 3 бали. Бачите, білих таке цікаве розміщення пішаків. Білі починають і ставлять мат 3 ходи. Ну, тут одного ходу недостатньо, нам необхідно розписати ці варіанти. Ну, максимально, якщо все розписано, 3 бали, якщо там вже щось не дописано, то буде вже зменшуватися. І в кінці остання задачка — це кооперативний мат. Що таке кооперативний мат, ви можете почитати. Це мат, в якому чорні починають і допомагають самі себе от заматувати. Ну, якщо це два ходи, то ви отримаєте максимально 2 бали. Бачите, в цій позиції чорні починають і допомагають самі себе заматувати. Така нестандартна задача, але думаю, що ви з ним справитеся. Пам'ятаємо, що є такі принципи, як принципи чесної гри, що ми не користуємося допомогою, розв'язуємо самостійно. Користуйтеся олімпійським ще принципом, головне участь, а не перемога, а перемоги всі потім будуть. Всім успіху і до зустрічі на наступних конкурсах.